Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Один із заводів у Дніпрі очолює сепаратист та екс-бойовик ЛНР Андрій Анофрієв, Бігус.Інфо. Він перебуває під слідством через співпрацю з терористами, але його заблоковано через війну, а його компанія підписує контракти з держпідприємствами. Бойовик із контрольованого Росією квазіутворення ЛНР Андрій Анофрієв очолює власне вагоноремонтним заводом у Дніпрі і підписує контракти з державними компаніями. Про це йдеться в розслідуванні Бігус.Інфо. Андрія Анофрієва вже 2 роки офіційно підозрюють у сепаратизмі та участі в незаконному воєнізованому формуванні. Довести його не змогли через те, що через тимчасову окупацію Луганської області справа зникла. З 2019 року він очолює Дніпровський завод з ремонту та будівництва пасажирських вагонів АТ «Дніпровагонбуд». У квітні 2021 року Анофрієва затримали за підозрою у причетності до незаконного збройного формування Всевелике військо Донське у 2014 році. Його відпустили під нічний домашній арешт. Зокрема, це злочинне формування вважали причетною до викрадення людей для отримання викупу та вбивства співробітника СБУ майора Тимура Гетьманського. Протягом року досудове розслідування у справі завершили і справу передали до Марківського районного суду Луганської області. Але після початку повномасштабного російського вторгнення Марківка опинилася під тимчасовою окупацією і тому засудити його не змогли. Матеріали справи мали бути передані до Покровського районного суду Дніпропетровської області. Але цього не сталося. У прокуратурі заявили, що чинний кримінально-процесуальний кодекс не передбачає повторного скерування обвинувального акту до іншого суду. Проте кримінальна справа не завадила Анофрієву успішно працювати та навіть отримувати держзамовлення. Зокрема, за інформацією Бігус.Інфо, у вересні 2022 року його завод підписав контракт із держпідприємством Український науково-дослідний інститут вагонобудування. У грудні контракт на капітальний ремонт піввагонів із державним підприємством Східний гірничо-збагачувальний комбінат. На підконтрольній Україні території Анофрієв також очолив одну зі структур Укрзалізниці, балотувався до Харківської облради, відкрито публікував у соцмережах фото з ЛНР та з іншими терористами, і при цьому його підприємство успішно працює, а сам він живе в Дніпрі. Нагадаємо, контррозвідка та слідчі служби безпеки заявили про викриття нових фактів співпраці затриманого за підозрою у держзраді колишнього президента АТ «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва з російськими пособниками у так званій Донецькій Народній Республіці, яку він особисто фінансував через сплату податків та зборів у бюджет цього квазіутворення. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.